Сьогодні з вами хочемо поговорити на таку тему щодо такої категорії громадян, як інваліди, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Ми вже не раз розповідали про цю категорію, тобто такі категорії пенсіонерів можуть відсудити у судовому порядку пенсію перша, друга, третя група у розмірі 10, 8 та 6 мінімальних пенсій за віком. У нас є такі клієнти, які ми відсудили, і люди вже отримали підвищену пенсію. Але ми на цьому не зупинилися і пішли далі. Законом України номер 796, тобто саме статті 54, є норма, яка передбачає про те, що ці мінімальні пенсії по першій, другій, третій групі повинні бути проіндексовані у порядку, визначений Кабінетом міністрів. Всі ми прекрасно знаємо, що починаючи з 2022 року ці пенсії чорнобильців індексувалися з березня відповідного року. Остання індексація була в березні 2025 року, яка відбулася у розмірі коефіцієнта 1,115. Тому ті пенсіонери, які вже собі відсудили пенсію, наприклад, по другій групі інвалідності, це у розмірі 8 мінімальних пенсій за віком, це тобто 18 888, вже пенсіонери отримали на виконання рішення суду, і вони можуть претендувати на підвищення цієї суми на індексацію. Тобто мінімальний розмір пенсії у розмірі 18 888 для другої групи має бути проіндексований на відповідний коефіцієнт індексації. А це 1,5 тисячі гривень. Чому півтори? Тому що постановою Кабінету міністрів передбачено про те, що сума індексації не може бути перевищувати ніж 1,5 тисячі гривень. Тому ми можемо вважати, що ці пенсії, які були перераховані на виконання рішення суду, мають індексуватися. І необхідно звертатися із заявами пенсійний щодо нарахування індексації пенсії. Ми, відповідно, зверталися з такими питаннями, на що Пенсійний фонд нам сказав про те, що оскільки рішенням суду не було зобов'язань зробити цю індексацію, виконуючи рішення суду, тому і підстав нараховувати цю індексацію в них немає. Якщо ви не погоджуєтесь, звертайтесь до суду. На що ми відповіли: добре, ми звернемось до суду. Тому якщо ви або ваші близькі судилися і у вас схожа ситуація, звертайтесь до спеціалістів мережі права, ми вас проконсультуємо та надамо відповідну юридичну допомогу. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал Мережа права, слідкуйте за актуальними новинами. Всім гарного та мирного неба.